Зі сльозами на глазах вирізаємо еліту нашого господарства. Не знаю чому. Людям не нравляться фараони. Я в шоці просто. Дивіться, ось, ну це ось із кишечками вони. О, 340 грам із кишечками. 390. 390. Ну, 340 грам. Так, а тут ось розділені. Зараз розділені. Ну, 250, ну, 260 майже. 268. 286. Це дуже гарний результат для любої перепілки. А для фараона це взагалі клас. Фараончик, м'ясо яєчка, вони яйця несуть класно. І крупні яйця гарні. Несуться отлично. На інкубацію вилуп у них дуже хороший. І сама тушка яка гарна. Я не знаю, чого. А ріжемо, тому що нема замовлень на інкубаційні яйця на фараона. Щоб нам закладати інкубатори, то нам занадто їх. А взагалі нема замовлень на фараона, не знаю. Оце одну сім'ю сьогодні вирізали. Осталося три. Поки що. Ну, будемо ще вирізати. Або замовляйте. Замовляйте, дивіться, яка гарна птиця. Все, добренько. Ждемо. Ждемо замовлення. Все, пока-пока, до наступних зустрічей.